Індійська народна казка Жадібний багатій. Сталося так, що один багатий чоловік зненацька втратив своє багатство і став злидарем. А щоб не померти з голоду, треба було шукати якоїсь роботи. Але де ви бачили, щоб багатій, навіть і колишній, став жити чесною працею? Так було і з оцим нашим багатієм. Посидів він голодний день другий, а тоді твердо вирішив: ні, працювати – це ганьба, краще померти, аніж працювати. І пішов багатій топитися. Прийшов він на річку, роздягнувся, постояв на березі, а тоді наважився й шубоснувся у воду. Та тільки занурився з головою, як злякався смерті. Щосили замолотив він руками і ногами, виплив на поверхню, а тоді вибрався на берег. Посидів трохи, віддихався, відхекався, одійшов від страху, а тоді знову шубуснув у річку. Але знову злякався, що може втопитися, і знову вибрався на берег. І так він кілька разів то кидався у воду, то вискакував на берег. Неподалік от того місця, де топився і ніяк не міг втопитися багатій, гніздилися в очереті дикі гусі. Старі гусак і гуска здивовано поглядали на те, що діється на березі. А потім гусак не витримав і мовив: «Дивний якийсь чоловік, як підпливу до нього і спитаю, що він робить, чого без кінця то стрибає у воду, то вистрибує з води. Не чіпав би ти його, заперечила гуска. Але гусак не послухав її і сміливо підплив до багатія. «Чоловіче добрий, – спитав він, – чого це ви то стрибаєте у воду, то вистрибуєте з води? Навіщо це робите?» «Я топлюся, – відповів багатій, – бо в мене немає чого їсти». «Я можу зарадити вам у біді, – мовив гусак і пірнув. А коли випірнув, то в дзьобі у нього блищав великий червоний самоцвіт. Гусак розтулив дзьоба, і коштовний камінь упав просто під ноги колишньому багатієві. Як зрадів багатій, він умить забув про те, що хотів топитися. Схопивши самоцвіт, помчав до міста, не подякувавши гусакові. В місті він узяв за коштовний камінь великі гроші і знову став жити-поживати, горя та лиха не знаючи. Чимало води в річці спливло, а багатій жодного разу не згадав добрим словом свого рятівника, який повернув йому життя та багатство. Одного дня по всій країні рознеслася звістка, що тяжко занедужала царська донька. Багато лікарів та знахарів бралося повернути їй здоров'я, але марно, бо ніхто з них не міг догадатися, яка смертельна недуга точить царівну.
Аж ось із Тибету прибув найзнаменитіший знахар. Оглянувши царську доньку, він сказав: «Царівна може видужати, коли з'їсть серце дикого гусака. Але гусака треба принести живого, а то його серце втратить свою цілющу силу». Цар невимовно зрадів і звелів оголосити по всій країні: «Той, хто перший спіймає і принесе дикого гусака, та ще й живого, дістане у винагороду палац і 1000 слуг». Почувши це, багатій подався до річки, де колись зустрів диких гусей. Прибіг, сів на березі, заголосив розпачливо та й став кликати: «Де ти, мій незабутній і добросердний рятівнику? Де ти? Невже забув мене і не прийдеш на допомогу, нічим не зарадиш? Горе мені нещасному, горе мені!» Почув гусак голосіння, залишив своє гніздо та й підплив, як і колись, до багатія. «Яке ж у тебе горе, чоловіче добрий? Яка біда, що ти так голосиш та тужиш?» – спитав він. «За чим або за ким побиваєшся? І чи можу я тобі зарадити? Кажи, не соромся». «Ой, не питай мене, ой, як же виповістіть словами моє горе», – ще дужче заголосів багатій. «Коли б ти тільки знав, який я нещасний. Вийди на берег, стань біля мене, рятівнику мій, і я розповім тобі все. Таке горе в мене, таке горе». Гусак підплив до берега, вийшов з води, струснувся і підійшов до багатія. Багатій шулікою кинувся на гусака, схопив його, затис під пахвою і мерщій подався до міста. «Куди ж ти несеш мене?» – спитав гусак. «Відпусти, а я подарую тобі ще коштовніший самоцвіт». «Навіщо мені тепер твої самоцвіти, коли за твоє серце я матиму розкішний палац і 1000 слуг? А серцем твоїм посмакує сама царівна, щоб позбутися тяжкої недуги, яка точить її». Заплакав гусак, і сльози його, капаючи на землю, перетворювались на великі коштовні перлини. Очі багатія жадібно заблищали, й він нахилився, щоб позбирати ті перлини. Та тільки рука його торкнулася перлини, як приросла до землі. Забувши про гусака, багатій простяг до перлини другу руку, але й вона приросла до землі. Багатій уже не міг тримати гусака, і той відразу знявся й в повітрі і зник у високому небі. А багатій залементував не своїм голосом: «Рятуйте, люди добрі, ой, рятуйте, допоможіть мені». Збіглися люди, стали відривати руки зажерливого багатія від землі. Але де там? Чим дужче вони відривали руки, тим глибше вростали руки в землю.
Раптом здалеку долинув гуркіт. Земля задвихтіла, за мить розлігся чиїсь зляканий голос. Слони! Сюди біжать дикі слони! Тікайте, хто може! Люди кинулися врозтіч, а багатій репетував їм услід. Куди ж ви, порятуйте мене, не кидайте самого. Та ніхто навіть не озирнувся на його розпачливий крик, а тупотіння розлючених диких слонів усе ближчало і ближчало. Ось вони вже майже поруч. Найбільший із слонів, певно, ватажок, наступив своєю величезною ногою на багатія і розтоптав його. Отак і не стало на світі невдячного, підступного, зажерливого багатія.